Добрий раночок. 26 квітня, пів, пів сьомого, а поїзд, кстати, через 20 минут. І ми вже біля вокзалу, і ми прямо в місто Полтава.
Now coming real strong. See no let you back or talk. Man to your fucking head. Drop it off for what let you did. Now coming real strong. See no let you back or talk. Man to your fucking head. Drop it off for what let you did. Now coming real strong. See no let you back or talk. Man to your fucking head. Drop it off for what let you did. Now coming real strong. See no let you back or talk. Man to your fucking head. Drop it off for what let you did. Now coming real strong. See no let you back or talk. Man to your fucking head. Drop it off for what
Полтава, привіт! Зараз підемо шукати нашого залізного коня. Ми їхали сюди 4 години. Було дуже хорошо, вкусно, комфортно.
Дощ.
Чемодани зато з нами всегда.
Я надіюсь, він уже приїхав на базу.
А, ми його розбудили, кстати, ну нормально.
Алло. І я теж на місці. Ось вийшли з поїзда, а де ви стоїте? А, ну ба... оно бачу, щас, щас прийдем. Щас.
Зараз побачите, короче, тут вообще, типа, мега пушка. Воно трошки вам спойлера покажу.
Короче, ми щас, я надіюсь, що там реально пару підкрасів. Якщо зараз вона пушка гонка, купляємо. І буде у нас домик.
Е, Будемо грітися, ховатися від дощу. А то навеса рядом нема, це самий лучший варіант. Ну, зараз ми трошки подивимось. Вон. Хтось малював.
О, тут без шпакльовочки. От тут щось може бути.
Пальцем, пальцем больно, значить поклювочка, не больно нема. А ну пошла.
О. От тут і підкрас. Чувствую, чую. Ну, наче шпакльовочки нема.
Ну, опит.
Даже не видно, що. А, капот підкрашував. Хороша, хороша, не видно ніякого. Тут нормально, не зачухано. Давайте присядемо.
Чеки горять, подушки горять, все горить, все було, я бачив.
Ну давай заведем.
О, полетіло.
Ось Сигналізація. Ох, шуршить як. Так, ну руль.
Ага. А ну ще раз.
Хорошо круто. Де тут кап капітка пітка ця? А, підкапітка.
А ну давай, що там ще то.
А де тут капота дернуть? А де тут капота дернуть? Йо, пересете. А ну подивись, не димить.
У. Та нормально. Щось є. Нічого нема.
Не, вообще хорошо, хорошо.
А ну чуть вперед, може чуть назад проїдь.
Давай назад чуть-чуть. Да не, сразу.
І от тепер дрой, да. Та ти що?
Песня, песня.
Пісня!
Ракета.
Сразу ледяным пошло чи що?
Тут щось не пошло. Ну наче холодне.
Ну не гаряче, це точно.
Наче дує, дує.
Ні, та подожди ж, воно стоїть сразу ж не вона ж печка гаряча була.
Не, ну дує, уже чувствую холодне.
Так.
Потрогай сейчас вообще.
А, ну льодик пошел, да.
Є, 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 работає.
А парктроніки щось таке тут є?
Работає, да?
А, є, да, рабо... А, воно я бачу.
Задній є, а передній нема.
Ні, переднього нема.
А ну стань назад десь там.
Ну і табло перестало показувати.
Правда, чуть-чуть, чуть-чуточку видно, що.
Ну тут випадає оце, то єдине, що є, ну не кричи.
Да, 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 видно, видно. Сразу, опа.
Оцей домкрат.
А ну дивимося, чи в жопу її тут ніхто не доганяв случайно. Так, що у нас тут пінопласт якийсь? Балон газовий. А там бачимо, нічого не різалось. Пахне приємно.
Знизу саме інтересне.
Дуже приємний запах. Тут не кручене, болтики всі на місці стоять. Заводський шов присутствує.
Давай.
Багажник роботи.
Розкажу.
Відкривається і закривається. Тут все по простенькому, по сільському, но салон ззаді в порядочку, спереді теж.
Це що воно? Ох, ё-моё.
Я предлагаю паличку-виручалочку. Зараз ми подивимося, що нам скажуть цифри. І все, будемо приймати рішення. Давай.
Все, открываю дверь назад.
Не, ну машинка така, конечно, ці- цікаво, цікаво.
Экспертный взгляд. Что, крышу надо сначала?
Да, починаю з криші, дивимося, що воно. То заводські показники.
Ось.
Та нормально, давай далі, бо так до вечора будемо.
Вот.
Опа, дверка піддувалася. Тут піддувчика нема.
Тут переход на двері зроблено.
Ага.
160. Ну то да, трохи є напил.
Хорошо, коли власник є сразу то, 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 то.
Ось дивися, поняв, на пеньок були наїхали, і був такий удар. Тобто зробили понизу, а тут просто, щоб переходу не видно, лаком перекрили крило.
Е, ага. Ага. А ну щелкни отут на цьому. На...
Ну тут шпакльовка отут тебе буде показувати, тут подивися, тут, отут нижче, тут буде тисяча точно десь видно.
Нижче, нижче, да, да. Ну да,
А, є.
Там трошки є.
тисяча.
Пеньок же ж вона подолала, то есть нормально.
Ну да, ну нормально.
Проходимо.
Ну, то проходимо, значить.
Так, движок, тут все на.
Цеп поміняний клапана двигуна.
Ага. Цепь мінявся.
Що, стакани ноль.
Хе.
Пластмас.
Тут не гниле нічого. Тут е, рідне, рідне.
Це.
Не, тут все хорошо. Давай, давай, далі, далі. Хорошо.
І порожок щось там лочком трохи, наче.
О! Ну, ну, норочка робилася, норочка.
Ну, без шпакльовки, 250 це другий слой. Тобто криміналу нема. Давай, давай бахнем стоечку.
І тут уже пішов переході.
Не-не-не, порядок, нормально.
Тобто тут рідня, рідня. Ну то есть жопа ціла, жопу не було чого.
Да-да-да, ціла жопа. Тут теж не красилось, все в рідній фарбі.
Так все. А воно ще не крутилося.
Да. Піддувалося це крило без шпакльовки, і з тої сторони крилишко піддувалось без шпакльовки. На дверку легенький напил.
Переход був, він
І, і переднє праве крило виходить, теж підкрашувалось.
Ти там був?
Не відкривай, бо буде масло ляпать, там сразу, бо вже він чуть-чуть відкривав, бачиш, як наляпало. Тут сразу кулачок стоїть, зараз буде масло летіти.
Що вилітає?
Дивись.
Приоткрий чуть-чуть кришку, чи вона буде на місці, чи її буде дьоргать.
Я хочу тут відкрити, ось дивись, відкриваєш, тут сразу кулачок стоїть. Там же масло мажеться.
О, воно викид...
Як, як воно буде масло не кидати?
викидає.
Ну скажи мені.
Ну, головне, да, що воно це не, не
Вилітало.
Ну, пацани, ну реально він за 10 тисяч от заміни до заміни пол-літра може підливаєш і все.
скаче, не пригає.
То есть масло не їсть, не коптить, нічого, ну.
Тож, та я бачив, він в принципі не потьок.
Не, ну це нормально.
О, тут вже не перший раз показує, так що вже ну, то в курсі діла.
Так, що тут? Сухо все.
О, ну стяжечка всегда должна бути.
Полуботика катушки тут часто со строя виходять, я скажу так тобі. Я вже дві поміняв.
Оці?
Ну, під
Да.
А ті що, нормально, що до Києва доїдуть?
капотом все нормально, в принципі. Лонжерони не варені, не гнуті, все рівненько. Наче ні- не лізли сюди особо.
Ну нічого.
Поїхали тест-драйв, якщо там по ходовці нормально, то по- прям на Нотаріус.
Проїздочка.
Ну, їде.
Ну да, колеса крутяться, руль, в принципі, теж, двигатель. Хорошо колеса крутяться.
Не гуде нічого, не стукає.
Та Женя, ну мокро, ну куда?
Та нормально ще якраз. Ну такого щось їде.
Ну, не, ну вопросов нема. То есть я по ходовке только поменяв наконечники, поменяв э, задній сайлентблок один до рычагу і развал зробив. То есть, ну, по ходовке жопа перебиралася полтора года повністю, подрамник снявся, всі сайлентблоки перебралися, собралась назад.
М. Ну, до Києва доїде.
Та до Києва взагалі долетить. Це наша машина.
Ні, мой. Бля, твоя, ладно, в кого техпаспорт?
О, в тебе техпаспорт.
О, моя машина.
Каже нотаріус, машина того, в кого чи тех, в кого в руках техпаспорт, того й машина.
Тепер це моя машина.
Так що порядок.
Так.
Не вспів знімати. О, спорт режим. Не бачу.
Бля, це ручний, йо рот, проїбали.
Так, добрий день, добрий день. Ми ще в Полтаві. І он дивіться, який контент.
Контент до нас приїхав сам.
Під'їхав до нас контент. Показував, коротше, людям на станції машину, ми позвонили, каже, о, ну щось не взяли, щось він там об'яснить, що не взяли. І сам приїхав через 2 секунди, тільки джин, як джин. Як джин, як джин. Ну ладно, підемо дивитися. Так, дивимося, а ну-ка, я бачу. Парктронічки.
Так, чуєш, давай.
О, камерка, диви, ти бачиш?
с- Давай перейдемо, подивимося, що тут по кузову, щоб сразу понімати. Що там, об'ясни ще раз, що на СТО сказали.
Поділилися, чи в неї метки збиті, чи в неї.
Це на ГРМі, да, там чи де?
Ну да, вони ж підключили.
Це, виходить, треба ГРМ міняти.
Вони самі не знають, що треба міняти. Треба скривати і дивитися. Хоча мені казали люди, які продавали, що фазорегулятор міняний.
А вона давно у вас вообще?
Ні.
Все тут? На реалізацію?
Ну, типа того. Це ж пластикові криші.
Саме головне. Подивимося, що ми.
Ого, криша теж крашена.
Опа! Криша крашена. Тут у нас я красивий. Кожа, це все приятне діло. Тут ще якісь кнопочки. Де тут карбончик, тут все поздувалося вже. Тут руль воно погрив, таке щось інтересне, тут якесь. О, работає бікалка. Ну такий інтересний козир. Ну Владик, я вже чую, каже, криша крашена. Е, воно експерт оглядає. Стеклоподйомники, кожа, достаточно все приятне, ніде не за... Ну, то есть все м'якеньке таке. Пахне машинка приятно.
50 на 50 крашена.
А що, де 50, де не 50? Хе.
А ти сам поймеш, вона разноцветна чуть-чуть.
Погано продають.
Не, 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 не наш варіант. Та вона якась разноцветна, ще й торга оце 50 доларів, як це тут з ним общатися?
Та піз... Та ні. Перший момент не <laughs> як знаєш, перший момент не нравится, що торга 50 баксів. Другий момент, Міша, ти знаєш, що таке метка проскочила на ГРМі?
Де ключа?
Так, у нас наступна зупиночка, це славетне місто Київ. Ми вже вдома, машинка доїхала, вообще пушка гонка.
Жіночка.
Привет, красавець. Двигатель двушка, це газ, бензин, їй хватає з головою, вона собі пре. Йосип.
Що ти будеш делать?
Девочка полетела.
That's how I be. On ten toes just like a G. Gangsta man, bye, bye, yeah, that's D-B-D-O-G. Niggas hate it when I blow. Hoes love it when I'm broke. Case up piece of case and then you will never see us low. On the top like once again. Watch these niggas who supposed to be friends. Supposed to be straight, but be mad case know how to fuck you niggas win. Back to deal like we want it. Try to beat out in the clip. In the clip where I be. In the ditch where you'll be sick. Shitty draws where ants crawling. I beach cat with my nine. Pulling the trigger in no time. Cause I got a gangster man. Cold blooded bitch with the mind of a gangster. Quick to hit you for your shit. Money or dope, nigga, I be go to war.